Якщо б автомобілями керували тільки жінки, в світі не було б жодних аварій, жодних аварій за вини чоловіків. Доброго ранку! З вами програма «Автоплюс» та Руслана Писанка.
Чого хоче жінка, якщо вже має діаманти?
Может кто-то принести как дополнение, да, но это будет приятно, там с каким-то тонким ароматом интересным. Это всегда приятно. Для машины что-то новенькое.
Але самого лише ледікару, нехай навіть з дрібничками, недостатньо. Головна перепустка в автосвіт – водійські права. Щоправда, з таким подарунком треба бути обережною, аби не було як в анекдоті. Права купив, а вміння керувати забув.
Права мне подарили. Следовательно, школы не было, ничего этого не было. И когда я поняла, что, ну, это не совсем правильно, мне пришлось обратиться к специалисту, это инструктор по экстремальному вождению, который меня и научил правильно водить автомобиль.
Проте врахуйте, що водійська майстерність від заздрісних поглядів не захистить навіть профі.
Или если, например, она красивая, молодая и в красивой машине, тогда берегись. Я очень злюсь на нее.
Аби не потрапити такій акулі у пащу, на дорозі її варто якомога швидше оминати. Тим паче, що автоподарунок якраз для цього і призначений.
Кохання буває тільки один раз і на все життя, а от його об'єкти постійно змінюються. Як
Фотографу Олексій Чадов придбав нове авто – спорткар Audi R8. На європейському ринку ціна такого суперкара стартує від 100 тисяч євро. Свій перший автомобіль актор купив після зйомок у фільмі «Війна» за 4 тисячі доларів. Тоді для Чадова це були шалені гроші, які він витратив на старенький гольф, з якого і почалася любов до швидкості. Тим часом у сина відомого російського цілителя мінус авто. Викрадення чотириколісного друга не зміг передбачити навіть батько Дмитра Чумака, екстрасенс зі стажем Алан Чумак. Марку машини не розголошують, мовчать і про місце пригоди, а раптом хтось наврочив. Адже це вже друга автокрадіжка. Лише місяць тому у Дмитра поцупили Mitsubishi Outlander, напхану шубами та телевізором. Викрадачів і досі шукають, от і вір після цього в екстрасенсів.
Зекономити на пальному і подбати про двигун можна одночасно завдяки пристрою Super Fuel Max. Це вже знають у 90 країнах світу, де Super Fuel Max став способом економії пального номер один. Адже він легко кріпиться на будь-який двигун, покращує згорання пального і зменшує викиди СО. При цьому економія палива сягає 20%. Але остерігайтеся підробок, тільки справжній Super Fuel Max допоможе заощадити.
Цьому не вчать в жодному лінгвістичному університеті. Про це ще не написали підручників і не вигадали курсів. Тільки в нашій рубриці «Автосленг» ви зможете навчитись розуміти мову автомеханіка.
Кенгурятник. Не шукайте його у зоопарку, а краще на позашляховику. Йдеться про жорстку металеву дугу, яку закріплюють перед бампером габаритних авто. Кондей або кондішка, схоже на назву цукерок. Та насправді бувальці так називають свого рятівника від літньої спеки – кондиціонер. І нарешті куліса. Але, звісно, не театральна. Під кулісою досвідчені водії мають на увазі підрульові пелюстки перемикання передач.
Азербайджанська приказка говорить: дім з гарною жінкою – це рай. <laughs> А від себе я додам, що авто з гарною жінкою – це рай на колесах. З вами була Руслана Писанка та програма «Автоплюс».
Автоплюс.